Всім бажаю міцного. Сьогодні така цікава тема про бойові накази і розпорядження. Значить, постановка бойових завдань підрозділом взагалі здійснюється або бойовим наказом, або попереднім бойовим розпорядженням, ну, а в ході бою бойовим розпорядженням. Тобто, розуміємо, що бойові завдання підрозділам перед боєм ставляться. Бойовим наказом, ну або попереднім бойовим розпорядженням. А от у ході бою бойовим розпорядженням, всі ми знаємо, що зачасту да, у нас БРочки йдуть. А БРочки це така субстанція цікава, чому ми про це говоримо. Пояснюю, тому що е, за статтям 402 і 403 Кримінального кодексу України. Передбачається відповідальність за невиконання саме наказу, не розпорядження, а саме наказу. Більше того, уважно дивимося статтю 41 Кримінального кодексу, да? особливо е, частина друга, наказ або розпорядження є законним, якщо вони віддані відповідною особою в належному порядку та в межах її повноважень. І за змістом не суперечить чинному законодавству та не пов'язані з порушенням конституційних прав та свобод людини і громадянина. А згідно конституції, ми можемо подивитися, які статті Конституції, так би мовити, не діють під час війни, а які незалежності від того, війна, не війна, але вони діють. Наприклад, 27 стаття кожна людина має невід'ємне право на життя. Чи 28 на повагу та гідність? 55 -та стаття. Кожному гарантується право на оскарження в суді рішень, тобто права і свобода людини, захищається судом. Звертаю увагу на 59-ту е, обов'язок держави забезпечити правове е, цю допомогу професійну. Е, 60-ту ніхто не може бути. Ніхто не зобов'язаний виконувати явно злочинне розпорядження чи накази. Запам'ятаємо 60-та стаття. 62-га дуже важлива, що особа вважається невинуватою у вчиненні злочину і не може бути піддана кримінальною покаранню, доки її вину не буде доведено в законному порядку і встановленим обвинуваченим вироком суду. Причому ніхто не зобов'язаний доводити свою невинуватість і вчинені злочину, а обвинувачення не може ґрунтуватися на доказах, одержаних незаконним шляхом, а також на припущеннях. Усі сумніви щодо доведеності вини особи тлумачаться на її користь є відповідне рішення Конституційного суду. Оце все ми повинні пам'ятати при тім як перейти до розгляду питання бойового наказу. Тобто фіксуємо різницю між наказом і розпорядженням, що там різна юрисдикція. Тому при кваліфікації діянь за статтями 402 і 403, чим, наприклад, можуть лякати, бійці повинні рахувати. Ну, Річні не рахувати, а повинні розуміти, що відповідальність за невиконання наказу може наставати лише. За умови, що вимога, пред'явлена військовослужбовцю, його командиром або начальником, була саме наказом, а не розпорядженням, порадою чи ще чимось. І саме наказ повинен бути законним, тобто відповідати. Перше, це відданий відповідної особи в межах повноважень, друге відданий в належному порядку. Третє за своїм змістом суперечив чинному законодавству, і саме головне, не був пов'язаний з порушенням конституційних прав та свобод військовослужбовця, який отримав наказ. Зафіксували. Тому, якби і є сенс розглянути більш детально про бойовий наказ, що це воно таке, з чим його їдять, і чому він такий важливий. Саме головне, включаємо мізки. І знаходимо інформацію між строк того, що дається тут. Тобто фіксуємо в голові, що не все, що сказав командир, є наказ. І, відповідно, не кожне невиконання вказівок командира тягне кримінальну відповідальність. Але це не значить, що не треба виконувати накази, а просто до всього треба підходити через призму наших установок. Думаємо. Українське вандервафе це користуватися знаннями і мізками. Зафіксували. А якщо зафіксували, тоді рухаємося далі. Бойовий наказ виявляємо собі, у документі повинні відображатися чітко прописані чи встановлені бойовим статутом сім пунктів. Перший це висновки, тобто все про противника, максимум розвідданих. Щоб командир будь-якого рівня розумів, з ким має справу. От. А в другому пункті, е чітко собі мати уявлення, тобто там прописується про те, так би мовити, чим нам може допомогти старший командир, які в нього є спроможності. От, так же само, як і завдання наших сусідів, з якими у нас повинні бути дуже гарні комунікації. В третьому пункті відповідне завдання батальйону та саме сам замисел бою. От, в четвертому пункті, це після слова наказую і ставляться чітко. Бойові завдання штатним доданим підрозділам. Там підрозділам першого, другого шалону, там резерву, підрозділам артилерії, ППО, якісь іншим елементам бойового порядку. Ну і вогневим засобам. В п'ятому пункті витрата ракет і боєприпасів на використання даного бойового завдання. Тобто чітко розписується, які у нас витрати повинні бути. А для того її забезпечення БК. В шостому, по суті, час готовності до виконання завдання та порядок доповіді замислу або способу дій е, вище по команді. І в сьому – це місце і час розгортання КСП даного підрозділу от, та обов'язково напрямок е, його переміщення. В якихось ситуаціях. От. Або порядок передачі, не або, а також порядок передачі управління у випадку виходу з ладу цього КСП. От. Ну, тобто, не дай Боже, накрили. Повинні знати, хто на себе перебирає функції, командування, скуда воно буде вестися. А тепер пропоную подивитися на зразок. Це ротний рівень. Вважаєте, що батальйон, що рота. Видається бойовий наказ. От на всіх цих 13 сторінках подивіться, як повинен бойовий наказ розписуватися. Тобто, умовно кажучи, те, що приходить в роту, да, посилка батальйонний район оборони складається з ротних опорних пунктів, в які входить взводний опорний пункт. Так от. На роту приходив такий бойовий наказ. І подивіться, як все розписується, включаючи погоду, ложбінки, я не знаю, там, як буде атака відбуватися, по фазам розписано, хто що робить. Тому ми уважно дивимося, аналізуємо те, що було сказано перед цим, і якби, уявляємо собі картину, як повинен виглядати бойовий наказ. Чому це важливо? Ми з самого початку сказали, що бойовий наказ в порівнянні з розпорядженням це портітура, яку будь-який музикант, якщо він професіонал, да, може без проблем взяти і зіграти. Так, от, нагадую вам, ось в 41 статті, що повинно бути? Що він повинен бути відповідною особою наданий. Оформлений в належному порядку в відповідності до чинного законодавства та ще й не порушувати конституційні права людини і громадянина. Друга частина. Тепер розуміємо, да? чому наказ бойовий це серйозна історія. І саме за виконання наказу є відповідальність. Але щоб вона наступила, треба, щоб була портитура. І який вигляд вона має, ми з вами це вже розглянули. А тепер, мабуть, перейдемо на взводний рівень, щоб зрозуміти, що там відбувається. Тобто, згідно статуту бойового, е командир взвода в своєму бойовому наказі так само. Дотримуються семи пунктів. Єдине, що в першому пункті стислі висновки із оцінки противника, склад положення, характер можливих дій противника місця розташування його вогневих засобів. Тобто він обробляючи чи ознайомлюючись з великим масивом інформації, дає на взвод вижимку. У другому пункті завдання, які виконуються силами і засобами старшого командира, в інтересах дій. Свого підрозділу, а також завдання сусідів. У третьому конкретно бойове завдання взводу та порядок його виконання, не просто завдання, а порядок його виконання, так прописано в бойовому статуті. В четвертому, після слів е наказу, бойове завдання прописав відділенням танкам, доданим підрозділом вогневим засобам, а також елементам бойового порядку, групам, що створюються. В п'ятому розписує. Про боєприпаси в шостому час підготовки до бою підрозділу чи там якихось дій в сьомому своє місце і місце заступника. Відносно бойового розпорядження командир взвода вказує відомості по противника, об'єкти і цілі на напрямку дій підрозділу, які уражаються засобами старшого командира, бойові завдання підпорядкованим підрозділам та доданим сил і засобам, у разі потреби можуть додаватися в бойове розпорядження якісь там інші ще дані. В принципі, що на рівні батальйона, що на рівні роти, що на рівні взвода, дотримується відповідний алгоритм і складання цих бойових документів. От. Тому підсумовуємо, розуміємо, що різниця між бойовим наказом і бойовим розпорядженням покладається в тому, що бойовий наказ. Складається до того, як відбуваються якісь події, от, а бойове розпряження вже під час бою. Бойовий наказ більше розгорнутий, де все прописано от і до. І в принципі, нас, е, так би мовити, складання якого, в тому числі, командир взводу, має можливості пов, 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 повпливати. Далі, бойове розпорядження, це вже, як би кажуть, з робиться, Але згідно Кримінального кодексу, настає відповідальність саме за невиконання бойового наказу. Тому, ув'язуючи статтю 60 Конституції разом з 41 статтею частиною 2 Кримінального кодексу, оці дві пов'язуємо і робимо висновки, за що може на стати відповідальності по 402 або по 403 статті Кримінального кодексу. Це важливо знати. Ну і тепер, мабуть, для того, щоб взагалі це питання не піднімалося відносно незрозумілих бойових наказів, варто своєму командиру взводу нагадувати чи нагадати про те, що прописано. У бойовому статуті частині третій, да, яка стосується взводів, командирів відділення, танки і все такого іншого. Тобто саме нижча ланка, так би мовити, управлінчиська. Чітко написано, за що відповідає командир взвода, включаючи успішне виконання бойового завдання, установлений термін, морально-психологічний стан. Він завжди повинен знати, де перебувають. Яке завдання виконують підлегли, а особливо те, що командир зобов'язаний. Крім того, що знати тактику і бути якби з царем в голові, як то кажуть, чи вміло керувати взводом під час виконання завдань, знати обстановку, вчасно приймати рішення ставити завдання, наполегливо домагатися їх виконання, вчасно доповідати старшому командиру про виконання ним завдання, вміло використовувати вогневі засоби. От. Стежити за витратою боєприпасів, згадуємо, да? коли говорили про один рожок що з цим робити. Доповідати старшому командиру по 05 05075 носимого бозимого бо запасу. Тобто 0,5 на стрільбу, 0,75 на паловомастильні матеріали. Ну, тому що ББМ же ж у нас стріляти не буде без цього. А от Це формалізовані документи, як виглядають. Бойовий наказ для взводного, а це як бойовий наказ формалізований, тобто зразок, чи болванка, чи коза для батальйонного рівня. Тобто, бачите, вони по об'єму відрізняються. От, тому, в принципі, знову ж таки, повторюю, як на наш погляд, всі питання розкриті. Різницю ви розумієте, деяка відповідальність розумієте. Що треба вимагати з командира взвода? Ви розумієте, і що він повинен знати, і куди вчасно впрягатися. Там все написано. Ну, раз питання розкрите, значить, тримаємо стрій. Ну а Богу смерті як завжди. Владика вернув його садницю. Ці пірян послужив відцелі. Я знаю тебе. А я тебя. Ты сказала, мы встретимся. И вот мы здесь, на краю света. Ты сказала, я закрою много глаз. Ты была права и в этом. Каре глаз зеленых и голубых. Что мы говорим Богу смерти? Не сегодня.